Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я вмію на цьому турнічку. Ну, як сказати турнічку? Пілон. Ну, це мій домашній пілон. Так, смотрите и учитесь. Смотрите и учитесь. Вот так делаем. Тепер вот так делаем. Извините, извините, потому что я еще не очень профессионал. Извините. Нам нужно было сейчас вот так сделать. О, извините. Я це сьогодні тільки навчилась. Так. Ще я вмію парочку, як сказати. Хоп. Хоп. Отак вмію. Сейчас, минуточку. Так. Следующее я можу ось такий шпагатик. Це легко зовсім. Ну, кожен може повторити. Зверху руку, знизу це, знизу руку. Ну, треба именно крепко держатися. Следующее у нас іде, якби, такий, ну, не дуже сложний момент, но норм. Ось такий. Трошечки я покаталась. Дивіться, треба опять же одну руку зверху, другу знизу. Таку. Ну, точніше, можна просто на одному рівні. Ну, одна має бути все-таки вверху. Далі у нас йде піонова штучка. Ну, це я не вмію дуже прям хорошо. Вибачайте. Ось так. Це не кожен може повторити. Но вам треба вчитися. <laughs> Якби нам треба залізти чуть повище. Ось такий номер. Я думаю, все хорошо. Я ще дуже не знаю, що я вас можу навчити. Я вас можу навчити. Я нікуди не ходжу. Не питайте мене в коментах.
Сьогодні я вам покажу, як правильно займатися на такому пілоні. Ладно, окей. Начинаємо. Для начала вам потрібно знати переворот, мах. Ось такий. Це дуже легкий мах. Можете просто притримуватися ногами. Якщо ви вже будете готові, треба зробити ось такий реальний мах. Можете робити кожен день таку вправу. 5 днів треба робити. Ну, можна менше, 3. Якщо ви вже навчилися, я, наприклад, за один день це вивчу. Якщо ви вже навчилися, пробуйте робити якусь вправу разом з переворотом. Ось, наприклад, таку. Це дуже легка вправа і взагалі не дуже легко. Я це вмію. Можете шпагат таку. І вам треба буде повертатися назад. Дивіться, хоп, і учіться. Дивіться, ви берете просто, перевертаєтесь, не зупиняєтесь ногами. А таку робите і назад перевертаєтесь. Це дуже хороша вещь. Вам дуже треба це знати. Но для начала вам треба вивчити любу вправу. І з цієї вправи вже робити це. Якби вправа у мене шпагат. Я її трохи не виповнила, тому що це сложно. Потім можете залізти на певну висоту. І це повторити, тільки вже тримаючись на пілоні. Це буде сложніше. Ось так. Типа ось так. Но вам треба знати, що на пілон забираються именно ось таким способом. Да. Я думаю, дуже прикольний спосіб. Всім советую. Коли ви будете на пілоні, ви вже будете знати, як передвигатися. І потім постепенно треба розтягувати спину. Ну, дивіться, наприклад, ось такими вправами. Ось так вправо. Дуже прикольно.
З такими вправами. Якщо ви ходите на гімнастику, ви поймете це. І далі все ось тако починається цирк. І далі ви вже будете на високій висоті. Я вам показую на маленькій, тому що якби ви знаєте, у мене вищий пілон, та трохи вищий. Я вам можу показати на максимальній для вас висоті. Ось такий пілон у мене з'явився вдома. Надіюсь, я вам хоть чуть-чуть помогла. Ну, я вам ще розкажу про цей пілон. У мене є два пілони, так що я займаюся чуть на одному і чуть на другому. Буду вам казати, один грубіший, другий має бути лучший. І передвигатися ви маєте, ну, якби кожну вправу. Надіюсь, я вам хоч трошечки пояснила. Хоп. Фух. Вибачайте. І так показую вам. Всім пока!